Вказує на те, що кутовий удар, який виконує команда майбутніх чемпіонів, і чергова спроба забити, забити, можливо, переможний четвертий м'яч у ворота. І це їм вдається! Гол, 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 гол! І після забитого м'яча головний арбітр фіксує завершення матчу з рахунком чотири три на користь команди майбутніх чемпіонів. І оплески, шановні батьки-вболівальники! Оплески, оплески майбутнім чемпіонам. А, любі юні футболісти, зараз на вас очікує ось тут автограф-сесія, фотосесія з гравцями команди Народного клубу «Верес», з гравцями одного з найпопулярнішого медіафутбольного клубу «Профан». Беріть автографи, фотографуйтеся. Ну а на цьому наше свято не завершиться, адже далі приємні сюрпризи для вас. Ну що ж, я сигналізую те, що четвертий, четвертий матч дня з командою королів, який організувала команда, команда благодійного фонду BetKing Foundation та її засновник Олег Журило, завершується перемогою майбутніх чемпіонів проти команди королів, гравців Народного Верес та медіафутбольного клубу «Профан». Друзі, шановні юні футболісти, зберіться, будь ласка, в одному місці. Зараз е, ви отримаєте подарунки, подарунки від е, благодійного фонду BetKing Foundation, від е, гравців, з якими ви сьогодні грали, гравцями клубу «Верес» та «Профан». Далі у нас триватиме фотосесія, автограф-сесія, ну і, власне, ще певні сюрпризи від організаторів. Друзі, виходьте ось сюди, на поле, і ось тут на полі зробимо символічні фото, фото майбутніх чемпіонів, які сьогодні здобули впевнену, хоч і нелегку перемогу. Виходимо сюди. Юні гравці, автографи встигнете взяти, виходьте сюди на поле, робіть фото, отримуйте подарунки і насолоджуйтесь цією миттю дня з командою королів.
Ну, а дітям і дорослим я нагадую, що сьогодні о вісімнадцятій нуль нуль на стадіоні «Авангард» унікальний, оригінальний, історичний, як ви знаєте, цей матч, дружній матч між командою «Верес», учасником Української прем'єр-ліги, та між командою одного з найпопулярніших медіафутбольних клубів «Профан». Вхід вільний, приходьте, буде максимально цікаво. Друзі, після того, як візьмете автографи, виходьте ось сюди, на лінію поля, для того, аби отримати свої подарунки, для того, аби зробити фото з улюбленими гравцями обох команд, команди «Верес», команди «Профан». Я гадаю, що у кожній з цих команд у вас неодмінно є улюблені гравці.
Верес чемпіон.
Верес чемпіон.
Голосніше.
Верес чемпіон.
Молодець.
А це що?
Чекай, я скажу. Давай.
Верес чемпіон.
Давай ще разочок. Чекай.
Верес чемпіон.